Господь запрошує до свого дому. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю четвертого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться ваше серце. Віруєте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. Якби так не було, то чи я сказав би вам, що йду приготувати вам місце? Якщо піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Тома: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу?» Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене». Слова Ісуса Христа сьогоднішнього Євангелія скеровані до кожного з нас і до кожного грішника з великою любов'ю. Хай не тривожиться ваше серце, віруєте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. Про що говорить запрошення людини до її оселі? Про те, що я є її приятелем, що вона мене приймає до себе. Слово «приймати» на латинську мову перекладається як «акціпере». Від нього походить слово «акцептація». Сучасні психологи доволі часто вживають це слово, наголошуючи на тому, що кожна людина потребує акцептації, тобто, щоб її приймали такою, якою вона є, не засуджуючи її. Господь не просто запрошує нас до неба, Він запрошує нас додому свого Небесного Отця. Це, з одного боку, вираз приязні до нас. Ті, котрі вірять в Нього, є Його друзями, приятелями. З іншого, це вираз безумовної акцептації нас такими, якими ми є. Небесний Отець завжди приймає нас такими, які ми є. Звісно, Він уболіває над нашими падіннями, але від них Його любов до нас ніколи не стає меншою.
Ми натомість дуже часто не довіряємо тому, що Бог нас любить безумовно, не за те, що ми такі святі або менш грішні, ніж інші. Але ж Він любить нас просто за те, що ми – це ми. Любить кожного з нас винятково великою любов'ю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.